А в цьому відео ми поговоримо про нові freemint проекти, які незабаром вийдуть і в яких було б бажано отримати whitelist або щось типу того. Більшість проєктів з цього відео не є якоюсь фінансовою рекомендацією, але вони є досить непоганими і на них, в принципі, можна хоч чуть-чуть буде заробити. Також я буду розказувати від самих крутих проєктів до самих некрутих. Також кожен з цих проєктів має якісь свої особливості, це не просто проекти з великою аудиторією, кучею інфлюенсерів і щось типу того. Зараз це вже не так цікаво стало людям, зараз люди більше хочуть чогось оригінального. На мою думку, буде оригінальним самий останній проект. Тому давайте почнемо. Перший проект, ну і найкращий проект з цієї підбірки — це Coliseum. Цей проект, напевно, чекає дуже-дуже багато людей, тому що supply тут дуже маленький, аудиторія дуже велика, купа інфлюенсерів. Но що саме цікаве, це які можливості дає нам цей проект. Але перед цим давайте подивимось на активність. Активність, як бачимо, хороша, багато лайків, коментарів і такого різного. Арти нагадують нам давньогрецький Рим, ну щось типу того. Також в них є стаття, на якій ви можете почитати, що дає холдерам ця N F T. Як бачимо, вона дає доступ до якоїсь закритої групи, де не тільки будуть інформація про веб три, а й про веб два, тобто про різні інвестиції, акції і тому подібне. Дуже часто саме такі проекти, які дають якісь нові можливості своїм холдерам, можуть вистрілити. В принципі, немає більше чого сказати такого важливого. Також в них є freemint, в якому ви можете взяти участь. Тут всього лиш треба буде підписатись на їхній твіттер. Наступний проект це Whosji. Whosji. Як бачимо, цей проект також зосереджений на веб три і буде щось робити в цій сфері. Також тут є популярний один художник, як ми бачимо, в нього є непогана аудиторія. Також у них є freemint, в якому ви можете взяти участь. І найкрутіше в тому премінті те, що тут цілих п'ятсот п'ятдесят п'ять переможців. Всього N F T п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, що дуже і дуже непогано. Також бачимо, що реєстрація закінчується скоро, тому треба обов'язково брати участь. Як бачимо, в них є хороша аудиторія, багато інфлюенсерів, ну і арти в них дуже цікаво виглядають. І також багато реакцій на постах, також ми бачимо різні колаборації, що теж непогано. Також у них є сайт, але інформації ніякої там немає, тільки написано, що ми маємо чогось чекати. Наступний проект це BearFrenz. Як бачимо, тут інформації дуже мало, вони самі пишуть, що вони нічого там не хочуть сильно старатись. Бачимо непогану кількість підписників, непогану кількість інфлюенсерів. Також бачимо непоганий freemint, в якому було б непогано взяти участь. Тут розігрується непогана кількість спотів, цілих сто спотів. Також, як ми бачимо, щоб тут зареєструватись, не треба нічого холдити, тому це ще один плюс. Арти проекту нічим не виділяються, самі прості арти.
Але активність тут дуже і дуже хороша. Всього N F T буде п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, Discord в них закритий. Також для тих, хто виграє віп-ліст, буде безплатно, а тим, хто виграє whitelist, буде нуль кома нуль нуль п'ять п'ять E T H. Цей проект хороший тим, що я замічав його в багатьох інфлюенсерах, і він зараз швидко набирає аудиторію. В принципі, більше немає чого такого важливого сказати про нього. Четвертий проект — це The Cannibals. Як ми бачимо, в них є непогана аудиторія, є інфлюенсери, також хороші реакції на постах. Але цікавіше це сама ідея і задумка проекту. Самих артів ми тут не побачимо, тому що їх ще нема. Також в проекта є дуже і дуже багато премінтів. Я ще не бачив таких проектів, яких настільки багато премінтів, тому беріть в кожному з них участь. Ви можете знайти їх у їхньому твіттері. Також, як ми бачимо, в них є закритий Discord, який можна вступити тільки через різні розіграші. З мінусів я виділив би те, що тут цілих десять тисяч N F T, що багато. Але проект унікальний своїм дизайном і своїми артами. Тому все, що нам лишається, це очікувати нових новин від даного проекту і участвувати в його премінтах. Наступний проект, ну і самий такий цікавий, це Used Toilets W T F. По назві можна зразу зрозуміти, що команда тут не дуже сильно така і розумна, але такі ідеї люблять люди, які сидять в N F T. Також цей проект вийшов зовсім недавно, всього лише чотири твіта, але твіта дуже багато мають лайків, ретвітів і багато підписників проект має. Також має якісь непогані інфлюенсери, але їх не так багато. Так як і в минулих проектах, цього проекта є freemint, в якому ви можете взяти участь. Всього N F T п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, скільки переможців немає інформації, взагалі інформації майже немає. Проект цікавий тим, що по факту такої ідеї ще не було, і це справді може дуже сильно сподобатись людям. Сподобатись. Також я бачив цей проект в різних підбірках фрімінтів в телеграм-каналах, тобто на нього звертають увагу, що важливо. А якщо вам сподобалось відео, ви можете нажати лайк і підписатись на мій канал. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там я часто публікую різну інформацію про N F T. Якщо вам не сподобалось відео, то краще нічого не ставте. Всім до побачення!